Всім доброго здоров'я. Мене як раніше звати Андрій, і сьогодні я до вас з невеличким організаційним питанням. Останнім часом мене часто питають, чи можна ще придбати сьому роту. І я вимушений казати, що книжка закінчилася, хоча наклад був дві тисячі книжок, вона тьфу-тьфу, доволі гарно розійшлася, доволі швидко. І наступне доволі несподіване питання, мене люди запитують, а чому ти не надрукуєш ще? <laughs> Це смішно, тому що я друкую ці книжки за власний кошт. Скажімо, тираж у дві тисячі книг обійшовся мені двісті тисяч гривень, які я дістав із своєї кишеньки, які, ну, мені далися доволі важкою працею. Можливо, є люди, яким це копійки, ну це не я, я не така людина. Не суть, <laughs> не будемо про, <laughs> про гроші. Хоча не без цього. Так от, зараз у видавництво пішла наступна частина книжки, і потім я майже впевнений, що буде ще третя частина сьомої роти. Доведеться приймати рішення стосовно того, який має бути тираж. Ну, тисяча книг, дві тисячі книг, три тисячі книг. Зізнатися відверто, мені доволі складно друкувати наклад у дві тисячі книг. У тисячу ще куди не йшло, я можу потягнути, а три тисячі чи чотири тисячі, потрібно розуміти, що ці всі кошти йдуть на благодійність. І єдина мета цього всього, щоб примножити ту кількість хороших справ, яку ми можемо зробити. Оскільки, наприклад, як я вже сказав, перший тираж обійшовся у двісті тисяч, але ми наміняли книжок на півмільйона гривень. Тобто помножили по факту донат на два з половиною. Це абсолютно виправдана затія, ці гроші дуже активно працюють, вони ремонтують автівки, купують засоби РЕА, ПРР, радіорозвідки, моніторингу і так далі. Словом, ці гроші дуже ефективно працюють. З самого початку у мене була принципова позиція не брати кошти на друк книжки із донатів, тому що я чітко декларую, що всі сто відсотків коштів я витрачаю на допомогу Збройним силам та постраждалим, і це справді так. Тому є дилема. Коли там наступних два-три тижні мене видавець запитає, який наклад робити, тираж, я можу сказати одна тисяча книжок і надрукувати за власний кошт. Або я можу звернутися до людей, які підтримують мене та мою творчість і наше військо, і запропонувати таку маленьку угоду. Ми відкриємо окрему банку, де прозоро та чисто збиратимемо кошти виключно на друк наступної частини «Сьома рота. Сміх та сльози». Таким чином ми зможемо надрукувати більше книжок, і таким чином ми зможемо зібрати більше донатів. Для мене це доволі незрозумілий крок, доволі незрозумілий хід. Я не певен, чи правильно так робити, але доволі часто така пропозиція лунає, і я бачу, що принаймні якийсь відсоток людей готовий абсолютно щиро інвестувати свій маленький донатик в те, щоб ця книжка жила, ця благодійна ініціатива також жила. Тому зараз я не оголошую збір, але хочу попросити вас поділитися своєю точкою зору або поділитися своєю готовністю чи неготовністю задонатити саме на друк книжки. Зі своєї сторони я можу пообіцяти абсолютно прозоро, чисто та відверто, що книжка вийде, а кошти працюватимуть максимально точково та з найвищим коефіцієнтом корисної дії. А також ми можемо зробити маленький розділ наприкінці книжки, де згадаємо всіх панів та пані, які згодилися допомогти у реалізації цієї літературної ініціативи. Вибачте, що так довго, не знав, як це зробити коротше, та й думки трішки плутаються, тому що це для мене щось нове. Тому чекатиму ваших думок. Вони мені зараз на цьому етапі дуже потрібні. Але в будь-якому випадку, щонайменше тисячу книжечок я точно надрукую. Якщо вдасться більше з вашою допомогою, це буде просто супер. Дякую. Шануйтеся.